Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний салат на святковий стіл. Обов'язково його приготуйте, ви будете у захваті. Він має дуже ніжний смак і одночасно доволі насичений. Це просто ідеальне поєднання смаків. Також, друзі, не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Ставте свої вподобайки та поділіться думкою у коментарях. Для початку беремо дві картоплини, відварюємо їх та ось так натираємо на тертку. Далі беремо копчену курятину 300 г і також мілко нарізаємо. Я взяла саме м'ясо зі стегна, не грудинку, тому що хочу, щоб воно було більш м'яке та ніжне. Шкірку я також не викидаю, кладу у салатик для того, щоб він був ще смачнішим. Далі беремо 4 консервованих огірка та також мілко їх нарізаємо смужками. Далі беремо 2 плавлених сирка та натираємо на мілку тертку. Для того, щоб легше було їх натирати, покладіть завчасно за 15 хвилин до морозилки. Все, починаю складати наш салатик. Для цього використовую ось таку формочку кільце. Першим шаром викладаємо картоплю, обов'язково солимо та перчимо по смаку та зверху викладаємо майонез. Майонезу викладайте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Все гарненько між собою перемішуємо та наступним шаром викладаємо курятину. Викладаємо майонез та перемішуємо також між собою. Далі йдуть консервовані огірки. В принципі, можете взяти їх навіть більше, вони додадуть більш такого насиченого смаку. Далі знову майонез, гарненько його розподіляємо. І далі відварюємо 4 яйця і ось так відділяємо жовтки від білків. Для початку натираємо на мілку тертку жовток. Викладаємо зовсім трішки майонезу. Наступним шаром йде плавлений сирок. На плавлений сирок майонез не викладаю. І зверху натираємо яєчний білок для того, щоб наш салатик виглядав дуже ніжним і дуже красивим. Все, друзі, забираємо форму і подивимось, який же салатик у нас з вами вийшов. Друзі, салат вийшов дуже красивим, дуже апетитним, він гарно тримає форму.
Друзі, обов'язково його приготуйте, це дуже-дуже смачно. Подивіться, яка краса у нас вийшла на святковий стіл, те, що треба. Також можете готувати його щодня. Це дуже смачно. Подивіться, яка краса. Він має дуже такі насичені смаки, копчена курятина, огірок. Ну, це просто ідеально. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, до наступних відео.